Вітаю, друзі, на каналі. Сьогодні у нас буде щось цікаве на огляді. Це Yamaha Jog SA58J. Це із самого цікавого, тому що це вперше моделька, яку я, скажімо так, маю досвід оглядати, кататися, тестувати. Що я вам можу сказати? В принципі, саме свіже з того, що мені траплялося по сьогоднішній день. Це в нас, дивіться, ось у нас сітка, 17 рік, 7 місяць. От, правильно, 17-й, 7. От, тому тут оновлене сидіння, як ви бачите, воно відрізняється від 36-го джога по дизайну. Сидіння вже перешите десь в Японії. Такий непоганий, гарний матеріал. Ну, але видно, що це не рідне сидіння, скоріш за все. От, так, далі побігли до рами. Як ви бачите, це SA58J. Тайванська модель. Відмінною між 36-ю, можливо, ви знаєте, 36-ю і 55-ю моделькою я робив огляди, тому це саме свіже і ще й на легкосплавних дисках. Тобто оновлений впуск бензинової системи, форсунка, бензонасос свій і так далі. Ну і, звичайно ж, тут вже одягнули нам гарненькі диски легкосплавні від 39-го джога ZR чи звичайного. Тому виглядає він шикарно. Економічний, басистий і з крутим виглядом. Так, далі дивимось уже фактично стан цього скутера. В прекрасному стані всі пульти, спідометр 19 500 пробіг. Хоча я не знаю, друзі, виглядає, як ви бачите, хто сильну увагу звертає на пульти, все нове і 20 тисяч пробігу. Але 20 тисяч для джога це взагалі нічого, друзі. Ресурсних 70, 80 і більше тисяч кілометрів. Дуже гарна, надійна модель. От. І мені подобається, що Yamaha робить універсальну платформу для запчастин. Тобто поворотники в нас ідуть ще з 16-ї модельки, фара і так далі. Yamaha Axi Street також робиться з цими елементами. Тому Jog доступний по запчастинках і дуже надійний апарат. Дивіться, в якому стані конкретно цей. Все по пластику просто ідеал. Синій такий перламутровий ксералік. От колір чорний, передня гума у нас стоїть Dunlop. От диск, як ви бачите, взагалі, як на мене, новий, як тільки поставили.
Ну, можливо, було ТО. От людина замінила. Гідравлічна гарна вилка з гофрами. Ну, гофри єдине, що я замінив в цьому скутері. Я вам скажу, це ще та історія. Тобто потрібно зняти спочатку голову, відкрутити траверсу, опустити вниз траверсу, зняти відповідно колесо, опустити, зняти з траверси два пера і замінити ці дві гумки і знову ж таки всю процедуру назад. Тому якби Yamaha зроблено трошечки через сраку, але воно надійне і довго ходить, як на мене. Honda конструктивно для мене більш ближче, але Yamaha — це якість, це довговічність, це дорого. Дивіться, які диски. Диски, до речі, в рідній фарбі, як і вилка. От, шикарний стан. Я взагалі оцінив би як новий. От 20 тисяч пробігу, як ви бачите, але все новесеньке. Техніка мега крута. Так, задня також Dunlop Runscoot. Ну, дуже, дуже гарнецька гума стоїть на скутері, і вона нова, що передня, що задня. Ну, в стані нової, точніше. Роки не буду шукати, друзі, це вже деталі. 90-90 на 10. От розмір гуми. Візуально новий апарат і навіть амортизатор працює. Хоча саме болюче місце в Джога я б назвав, мабуть, оцей же амортизатор і помпу. Але, друзі, помпа — це не болячка, це певне ТО в певний проміжок пробігу. Так, колодки в прекрасному стані, як ви бачите. Амортик рідний, як я і сказав, він працює. От, на відміну від 90% випадків. Амортизатор тече, тому що сюди попадає багнюка, пил і так далі. Недовго вони служать, але, в принципі, не проблема. Продаються без ніяких питань. Так, ну, бачите, все чудово, все прекрасно. По варіаторній системі все стокове, все рідне і все в прекрасному стані. На цю модельку ще додали, друзі, багато хто купує джог, і підніжка там іде як додаткова опція. Тому частіше за все вони без підніжки бокової, але її можна придбати. Тут вони ж оновили нас і стоїть така підніжка бокова із кнопочкою, бачите, ось. От датчик, який відключає двигун, тому такий от крутецький джог. Ну, в принципі, все. Подивилися під сидінням. Як ви бачите, все добре. Є оцей поролончик, який йде з заводу з ними, такий, щоб м'якенько було. Тому все гарно, все чудово по ньому.
А ще пам'ятаю, у нас тут кришечка отака якась дивна. Трошечки, як щось їх її погризло. 17-й, як ви бачите, рік. Не знаю, що треба було в бак заливати, щоб отак було з кришкою, але бак чистенький. Часто, друзі, трапляється engine кондиціонер. Якось я зроблю огляд на цю штуку. З Японії приходить, буває в деяких скутерах. От, тому покажу, якось познайомлю. Хто дивиться мій канал, підписуйтесь, будемо знайомитись з японськими штуками. І тут якийсь тюнінгований гачечок стоїть, такий залізний, гарний. Це не рідний точно, але виглядає він гарненько. По номеру рами ми зрозуміли, що це SA58. Номер зараз заглушечкою так чик, закриємо. Та ну що тут сказати, ідеально по роботі двигунчик без питань, абсолютно. Як ви бачите, немає оцієї трубки допалу вихлопних газів, яка йде у 36 і 39 модельки. От. По суті, це той самий 55-й джок, але на легкосплавних гарних дисках. Як ви бачите, по щупу рекомендує Yamaha заливати їхнє мастило Yamalube. Якщо у вас є можливість його придбати, купуйте. Вогник, вогник, друзі, двигунчик. 10 з 10, все чітко, все тихенько, все працює. Ближній, дальній. Все працює, габаритний вогник, гарна оптика, гарний дизайн. О, бібіка також працює. Тому, друзі, навіть маленький 50-кубовий скутер на от такому форматі типу Jog, я б сказав, один із самих крутий на сьогоднішній день. Моделька дійсно варта уваги, і тому на сьогодні це сама, сама популярна модель Jog 36 і далі по генерації 55 і так далі. На сьогодні це самі популярні моделі Які продаються, які зрозумілі, які ремонтуються і дуже-дуже живучі. От, а тепла зима дозволяє нам користуватися мототехнікою завжди. От в мене ще навіть мінуса в Одесі не було. Плюс 5, плюс 7. Сьогодні взагалі, мабуть, плюс 10. Тому маю можливість вас познайомити з такими цікавими пропозиціями. Дуже гарнюча моделька. Холодно, друзі, вітряно. Ну як холодно, вітряно. Відносно не холодно, але вітряно. Тому максимально десь в районі 57-58 з моєю вагою. Я нагадую, не маленький чоловік. Гарненький апарат, потужний, економічний. Не пропустіть, вони бувають, як то кажуть, не бувають вперше. Тому хто швидше придбає собі джога, той буде максимально задоволений. От, інший асортимент на продаж, нагадую, в моєму телеграм-каналі. Заходьте, дивіться, обирайте, підписуйтесь на YouTube канал, щоб не прогавити от такі гарні пропозиції. До нових зустрічей. Побачимось.
Так, Yamaha Jog SA58. Передній варіатор. Дивіться, лишилася полосочка від ременю, це при максимальній швидкості. От, в принципі, по варіатору без питань. От, в прекрасному стані. От наждачечкою зняти бажано б цю полосочку від ременю. Так, ремінь оригінальний, 5 СТ, в принципі, виглядає як новий взагалі, без ніяких питань. Варіатор 17-го року. Бачите, 2017 July. July. І тут July 17-го року. Варіатор гарненький. Колодочки зчеплення також без зауважень. Ну і ролики варіатора також новенькі. Тому, в принципі, новий апарат, саме свіже поки що, що я зустрічав по джогах. 55, 56, а тепер навіть 58 моделька. Тому, друзі, вони не часто бувають по варіації. В принципі, чому показав, цікаво було, можливо, щось інше стоїть. Хоча двигун той самий. І нічого по варіаторах відмінності ніякої немає. Тому гарний, прекрасний стан, друзі, забирайте.